Привіт! Ви на каналі Boklys Blog, мене звати Анна, і сьогодні чергове книжкове відео. Але перед тим, як я розкажу, про що ми говоритимемо сьогодні, я хочу поділитись із вами новиною із світу археології, яка сподобається фанатам Відьмака, таким як я. Власне, на сторіночці в Instagram Archaeology of Ukraine є така новина. В селищі Пень, Польща, було знайдено поховання жінки 17 сторіччя із серпом на шиї та закритим замком на великому пальці лівої ноги. За народним уявленням, такі махінації проводили із потенційною стригою, щоб унеможливити їх підняття після смерті. Я не знаю, чому я так тішусь цією новиною, але я навіть вирішила поділитись нею з вами. Повну новину можете прочитати, власне, в інстаграмі, і це не реклама, я реально читаю цю спільноту часто. А тепер про що буде сьогоднішнє відео? В мене, як і в багатьох читачів, з часом накопичуються збірки оповідань. Я якось з сумнівом ставлюсь до малої прози, мені здається, що вона не така цікава, не така ритмічна, я не знаю. І мені якось треба більше зосередження і більше осмислених дій для того, щоб взяти збірник оповідань та прочитати його. І я вирішила з цим якось впоратись та влаштувати такий собі міні-марафончик. Або навіть голодні ігри збірників оповідань. В мене є три збірники, які будуть мною не прочитані, а надкусані, спробувані. І правила такі. Я буду брати один із збірників і навмання читати 3-5 оповідань. Якщо мені подобається, я залишатиму книгу в себе на полицях і з часом дочитуватиму. Якщо ні, книга одразу поїде на анхол. Такі правила. Що в мене тут є? Це «Смішні кохання» Мілана Кундери. Я сподіваюся, що такий наголос правильний, тому що мене виправляли, а я з наголосами не дуже. Також є Чак Паланік або Палагнюк «Створи щось». До речі, тут ось тут такий скотч – це чорна мітка. Да, так виглядають в мене чорні мітки. Книги, які треба скоріше переглянути і віддати, якщо вони мені не сподобаються. І третій збірничок – це Володимир Єшкілєв «Місто термітів». Всі ці три збірники в свій час я купила з якихось причин.
А з Кундерою я хотіла дознайомитись і вирішити врешті, чи це мій автор, чи ні. Я вже в нього читала «Вальс на прощання» та частково «Нестерпну легкість буття». І я не була впевнена, чи я хочу продовжувати знайомство, чи навпаки не хочу. Тому це буде вирішальна спроба. Чак Паланік, я просто в нього закохалась після прочитання «Бійцівського клубу», але я була значно молодша, і тоді мені видалась ця література цікавою. Я не знаю, чи зможу зараз переварити Чака Паланіка, а в нього є, між іншим, українське коріння, що цікаво, чи ні. Тому я хочу вирішити це за допомогою цієї збірки. Ну і Єшкілєв, я його купувала через анотацію. І знаєте, що мені сподобалось в цій анотації? Зачитую. В своїй прозі йому, автору, вдається з'єднати проблеми вампіризму з використанням дирижаблів для шпигунства, побутові утруднення шукачів абсолюту з духовною спадщиною ордена розенкрейцерів і містичним галицьким краєзнавством, пригодницькі фабули сивої давнини і сучасними кримінальними сюжетами. <laughs> Звучить супер цікаво, але оскільки це збірник, я чомусь ніяк не візьму його в руки. Тому цей день настав. Значить, я думаю, що почну якраз із Володимира Єшкілєва. Що я буду читати? Давайте на... Ой, тут багато. Тут багато творів. Я думаю, що я оберу кожен п'ятий. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять. Значить, читатиму оповідання «Золото», оповідання «Оптимістична доля суджень», містичні хроніки бандитизму, потім проблеми вампіризму у межиріччі Бистриць і ще щось, наприклад, «Пластилінова рушниця, пластиліновий птах». Прочитаю і повернусь до вас і розкажу, як воно мені.
Ну що, друзі, <laughs> я цілий тиждень читала 5 оповідань із цієї збірки Володимира Єшкілєва «Місто термітів». І те, як довго я розтягувала ці 50 сторінок, просто ще раз доводить, що все-таки збірники оповідань – це трохи не моя література. Бо я не знаю чому, це якийсь парадокс. Я постійно відтягую момент читання ось таких коротких текстів. Да, тут супер незручна обкладинка, я її забираю. І супер класне видання, тут такий папір, хоч я білий не люблю, але все це виглядає доволі класно. Значить, тут я, як ми й домовлялись, прочитала 5 оповідань. Перше оповідання «Золото» із циклу «Прогулянки краєм темряви». І друге оповідання «Оптимістична доля суджень» із циклу «Інше гроно проникнень і свідчень». Це такі дуже коротенькі замальовки на якусь одну тему. Наприклад, от золото на тему золота. І автор гарними словами, з метафорами, з епітетами описує золото і звертається там до різних філософів, до різних постатей історичних. Одним словом, ну це, знаєте, для мене це не скільки базікання, це просто таке художнє, гарне осмислення якоїсь теми, коли ти читаєш і насолоджуєшся просто процесом читання гарних слів. Я таке не дуже люблю, хоча в конкретному випадку читати було просто, але я настільки от далека від такого жанру, де саме оповідання – це просто купа гарних слів на якусь тему, що я от тиждень пройшов з того моменту, як я прочитала це оповідання, ці два оповідання. Я вже не пам'ятаю, про що воно, крім як по назві. Зовсім інше діло з двома наступними оповіданнями. Першим «Містичні хроніки бандитизму», якраз із циклу «Містичні хроніки бандитизму». Це оповідання мені сподобалось, воно читалось дуже жваво. І тут оповідь іде про гангстерів в Америці та про різні випадки із, власне, містицизмом. Там когось вбили якимось чином, а він потім являється в місці, де його вбили, там жінкам. І автор у доволі такій сатиричній, жвавій формі описує ці історії, робить такі малесенькі замальовочки на цю тему, але це читається прикольно. Мені сподобалось, і конкретно ось інші оповідання з цього циклу, ще «Дачна пригода» або «Сироти, летюче зло» та «Синій автобус» я прочитаю. Якщо вони будуть із таким самим настроєм, такі самі жваві.
то я залюбки це прочитаю. Наступне оповідання «Проблема вампіризму у міжріччі Бистриць» циклу «Галицькі краєзнавчі апокрифи». Мені теж дуже сподобалось. В цьому оповіданні вже героєм є я, тобто я так думаю, що автор Володимир Єшкілєв, і він оповідає вже про вурдалаку, вовкулаку, про вурдалака. І це знову так жваво, і з гумором, і з сатирою, іронією, навіть трошки з сарказмом, що мені теж сподобалось. І найголовніше, що це в Івано-Франківську. І оскільки я буквально нещодавно була у Івано-Франківську, у моїй уяві все це так доволі логічно об'єдналось, і це було теж класно, тому конкретно цей цикл я теж дочитаю. Якраз «Галицькі краєзнавчі апокрифи», тут ще два оповідання «Череп Довбуша і зелені діти» та оповідання «Іван син Якова». Ті оповідання, перші два «Золото» та «Оптимістична доля суджень», ці збірки, ці цикли, я скоріше просто їх подивлюсь, якщо вони написані так само в такому ж стилі, що це просто така собі логічна скомпільована купа слів на якусь тему і там купа гарних метафор і епітетів, то я читати це не буду, тому що, ну, все-таки це трошки не моє. Хоча я абсолютно визнаю, що це написано класно. А от із останнім запланованим оповіданням, яке називається «Пластилінова рушниця, пластиліновий птах», в мене не склалося. Воно насправді було найбільше з тих п'яти, які я запланувала прочитати із цієї збірки, і воно мені не сподобалось із самого початку, тому що там першим героєм, який нам зустрічається, є бомж. Це із книги, так, та безхатько, і потім це розвивається до моменту, що там купа неприємних героїв, там безхатько, якісь просто незрозумілі аморальні типи, якісь дві дівчини, ну, малі за віком, які там п'ють і готові продатись за будь-кому за пляшку горілки. Ну, коротше, дуже негарні персонажі. І апогеєм того, що я перестала читати це, став момент знущання над кошенятами. Тому я не буду дочитувати це, я не знаю, чим все закінчується, чи там всі кошенята виживають, але я не хочу читати, як знущаються над тваринами, тому конкретно це оповідання ні. І що я зроблю зі збіркою? Я думаю, що я її покладу і принаймні за настроєм звернусь до неї та дочитаю із збірочок, які мені сподобались, з циклів інші оповідання, які залишились. Тут, між іншим, є і інші цикли, ще три, із яких я не прочитала жодної оповіді, і я думаю, що я теж так візьму по одному оповіданню із циклу, прочитаю. Якщо мені сподобається, то я продовжу читання, якщо ні, то ні. Так, ця книга залишається тут, вироку <laughs> смертельного для неї не буде. Тепер наступною книгою, я думаю, з цих двох я візьму Мілана Кундеру. Да, я ж правильно кажу наголос, я сподіваюся. А наостанок залишу ось цей збірничок «Створи щось» Чака Паланіка. Ну що ж, давайте дивитися, скільки тут оповідань. Тут 7 оповідань. Давайте я прочитаю 3. Кожне друге. Кожне друге. Це буде «Золоте яблуко вічного бажання», «Колоквіум» та «Доктор Гавел через 20 років». Ну що ж, почну читання, а після того, як прочитаю, повернусь до вас і розкажу, як воно мені. Тільки що відгула сирена, тому я вам швиденько розкажу про збірничок Мілана Кундери «Смішні кохання» і побіжу далі від вікна. Значить, я прочитала, як ми домовлялись, 3 новели звідси. Вони називаються «Золоте яблуко вічного кохання», «Колоквіум» та «Доктор Гавел через 20 років». Значить, я думала, що це взагалі не пов'язане одні з одним новели, але це не зовсім так. Їх об'єднують деякі спільні персонажі, причому ці персонажі є не наскрізними, а навпаки, ну, я вам про це трошки розкажу пізніше. І плюс тема кохання і не тільки духовного, а скоріше фізичного, тому що ну, хто читав Кундеру, той знає, наскільки він багато уваги цьому приділяв. Значить, в першому оповіданні «Золоте яблуко вічного бажання» розказується про двох друзів, в яких ну, майже такий собі спорт зваблювати дівчат. І для них головніше не результат зваблення, а от те, що на них звертають увагу і що їх харизма, їх дії, вони діють, і що на них ведуться дівчата. І однією з осіб, на яких поклали очі ось ці два друга, є медсестра Елізабет, яка потім виринає в новелі «Колоквіум» наступній. Власне, Ну, про сюжет новели, там 20 сторінок, я вам, в принципі, все сказала, там є багато роздумів. Взагалі, стиль Кундери дуже впізнаваний, і якщо ви читали принаймні дві книги, точно відомо, що від нього очікувати. У наступному оповіданні розказується про нічне чергування в одній із лікарень, де знову виринає ось ця Елізабета, де з'являється вже доктор Гавел і деякі інші персонажі. І от вони знову розмовляють, хто кого хоче, хто кого не хоче, з ким хто спить і так далі. І стиль знову-таки впізнаваний, і на цьому базується вся розповідь. І вже в третьому оповіданні доктор Гавел через 20 років ми знову зустрічаємося з персонажем, якого вже бачили, з яким вже знайомі. І він їде лікувати свою підшлункову залозу або жовчний міхур. Ні, він їде лікувати жовчний міхур на води. І оскільки він вже значно старший, ніж був у новелі «Колоквіум», він нервує через те, що його перестають цікавити жінки, коли йому боляче, коли в нього загострення хвороби. І плюс його хвилює, що жінки перестають на нього реагувати так, як колись, коли він був молодий, і, значить, на цьому будується конфлікт. Да. Ну, там ще є якісь побічні персонажі, але, в принципі, це основа із тих новел. І що сказати, я точно тепер знаю, що Кундеру я читати не буду, тому що в нього дуже впізнаваний стиль. Це читається легко, але все це зовсім ніяких емоцій в мене не викликає. От реально, я читаю, мені не те, що не цікаво, мені байдуже, що тут буде, що будуть з героями, і плюс роздуми ось ці пространні, ну, вони просто є. Тобто це ось такий письменник, він такий писав, і він просто не для мене. І я не можу сказати, що мене тут щось збурює або щось таке. Просто мені не цікаво, мені реально байдуже. Тому ця книга, вона, напевно, залишиться недочитаною, або я колись її дочитаю, я її поставлю на поличках разом із іншими книгами Кундери. Можливо, я колись повернусь до його нестерпної легкості буття, тому що я в університеті читала її лише частково і перечитаю, але більше нових книжок від Кундери я купувати не буду. Отак, нарешті я <laughs> закінчила з цим автором, тому що насправді мене доволі гнітило, що багатьом він подобається, а я до нього байдужа. А зараз думаю, ну байдуже і все. Це життя занадто коротке, щоб читати авторів, які тобі, ну, не цікавлять. От, і в нас залишилася одна збірка, це «Створи щось», Чак Паланік. Я вже порахувала, тут є 23 оповідання, і пропоную вибрати декілька навмання. Наприклад, Романтика, правда життя, літургія та тунель кохання. Прочитаю і повернусь до вас і все розкажу. Ну що, друзі, давайте тепер обговоримо останню книжку з цього відео. Це «Створи щось» Чака Паланіка. Значить, по-перше, потрібно зробити передмову. Я вже колись починала читати ці оповідання, і мене неприємно вразило, наскільки вони брудні, наскільки автор глибоко та з якими акцентами він докопується до найнеприємніших аспектів людського життя, і їх так вивертає, що, знаєте, не залишається жодної можливості якось виправдати ці частини нашого життя або виправдати персонажів. Тобто, от знаєте, не залишається місця для розмов про сіру мораль, про те, що всі люди різні і життя у всіх різні. Це просто така одна суцільна гидота вилита на читача. Так, якщо вам чутно, що щось гуде, це об'єкт, який біля мене знаходиться, там їздить машина або працює генератор. Ну, сподіваюся, вам не дуже зважає. Значить, я прочитала тут, скільки це, 4 оповідання, да? В першому оповіданні «Романтика» Паланік розказує нам про чоловіка, який одружився, напевно, на неповносправній жінці із якимись затримками розвитку, але він її реально любить, і він розказує історію, як він її покохав, і як все це було. І <laughs> насправді це було помірно бридко. Ну, десь, не знаю, десь, напевно, на 3. От 3 з 5 по бридкості. І, да, це, власне, все, що можна сказати, тому що оповідання маленьке, там 10 сторіночок, і це просто історія кохання, да, такого трохи нетрадиційного для нас, але, в принципі, історія кохання. У наступному оповіданні, яке називається «Правда життя», <laughs> тут, знаєте, Така собі історія про сексуальне виховання шестирічного хлопчика від його тата, але у контексті бачення цього процесу від автора Чака Паланіка. Я не знаю, напевно, в житті сам автор зовсім не такий, але, ну, скажімо, це було скоріше забавно. Є таке слово українською? Якщо немає, скажіть, як правильно говорити українською те, що я хочу сказати. І, ну, це було прикольно, не бридко. По бридкості 2. <laughs> Наступне оповідання «Літургія» оповідає про те, як тварини розтягли якісь людські рештки десь закопані по будинках багатих людей. І все це описано як, не знаю, як замітка в газету, щось таке, <laughs> ну, в такому темпі, як констатація факту. І, ну, я не знаю, для мене це було не бридко, тому що я зовсім не боюся цього всього людського, фізичного, анатомічного і посмертного. А для багатьох людей це оповідання буде, ну, дуже бридким на 5 з 5, для мене це 2. А от останнє оповідання «Тунель кохання» повністю мене запевнило, що <laughs> цей збірник я теж не буду дочитувати, тому що я дуже сильно відійшла від Чака Паланіка та його творчості. І плюс я, знаєте, зараз не готова читати про все це, тому що мені вистачає новин. І я не готова про це було читати. І скільки, 5 років назад, коли купила цю книгу, не через те, що вона погана або занадто бридка. Просто в моєму світобаченні залишається місце для рожевих окулярів і для віри в щось таке, знаєте, більш-менш адекватне, світло, щире і взагалі. А про це Чак Паланік, в принципі, не пише в своїй творчості, тому якщо для його романів я ще залишаю місце на своїх поличках, то от для збірника оповідань ні. Так, значить, ось це останнє оповідання «Тунель кохання» оповідає нам про жінку, яка тяжко хвора і яка прийшла до масажиста для того, щоб він з допомогою масажа розподілив якусь речовину, яка має її Ну, не скільки вбити, скільки здійснити таку собі евтаназію. І от автор розмірковує на цю тему через розмови між масажистом та цією жінкою, і через те, як вона згадує про свого першого чоловіка. І тут у нас є якраз відсилка до цього тунелю кохання. Це по бридкості 4. І не через те, що це, по суті, описаний процес евтаназії, а через те, до чого стосується саме тунель кохання і оцих от стосунків між цією жінкою, що помирає, та її першим чоловіком. Тому так, значить, я насправді дуже щаслива, що я здійснила цей експеримент і закінчила <laughs> все це читати, тому що це відео я вам записувала більше тижня. І це ще раз довело, наскільки я тяжко, важко і з неохотою, з небажанням читаю збірники оповідань. І я надалі намагатимусь купувати їх якомога менше, тому що я їх не читаю, а якщо я змушу себе їх читати, то я роблю це дуже довго. І на що воно мені потрібно, я просто не розумію. Робимо висновки. Місто термітів Володимира Єшкілєва я дочитаю ті цикли, які мені сподобались, зокрема про містичні хроніки бандитизму та містику на Івано-Франківщині. І подивлюсь ще ті цикли, які я не подивилася у результаті цього експерименту. А ті збірники, з яких оповідання мені не сподобалися, я читати не буду. Цю книгу не дочитую, цю книгу не дочитую, цю продаю, цю разом із іншими книгами Мілана Кундери залишаю на поличках, просто я їх переставлю, щоб не бачити. І, власне, все. <laughs> Ну і, по суті, все. Цей експеримент я вважаю успішним. Було цікаво знову почитати цих авторів або з кимось просто познайомитись і якось зробити висновок щодо читання оповідань в принципі. Тому так. Значить, пишіть мені, чи читали ви цих авторів, можливо, ви читали саме ці збірки, як вони вам. Можливо, я щось втратила своїми рішеннями щось не дочитувати. Розкажіть мені про це. І також розкажіть мені, як ви ставитесь взагалі до збірників оповідань, чи читаєте ви їх, якщо так, то чому? От. Дуже дякую, що були зі мною. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Я нагадую, що ми зустрічаємось щотижня, щосереди та щосуботи о 17:00. А також бережіть себе та підтримуйте наше ЗСУ. Па-па!